Блін, та тут можна з хворими ногами виїхати, я говорю. Ноги не роблять, під горку виїжджаєш, навіть не чуєш. Набирає, тягне дуже прекрасно велосипеди. Дуже хороші, дивіться, в гарному дизайні такий ґрунтовка колір, це є німецький Зенітген якийсь, Зеніген. Бачите, дуже гарний, алюмінієва рама, 28 колеса. Дивіться, як все гарно зроблено. Коричневі покришки, коричневі грібси, коричневе сідло. Дуже все прекрасно зроблено. Сідушка, дивіться, яка комфортна. Плюс має тут підсидільний амортизатор, що ти їдеш повністю з комфортом. Мотор Бофал, Буфак чи як він там, на турне. Добротні педалі стоять на алюмінієві, вилучка амортизаційна. Фара, крила гарні, повноцінні стоять. Любий дощик чи що ти собі їдеш і не переживаєш. Дивіться, яка підніжка, як в мотоциклу. Раз і поставив. Зарядне, все йде в комплекті, оригінальне. Багажник добротний, той велосипед тягне в районі 150 кг. Може сідати на той велосипед. І ти їдеш на любу гору, повірте, любу, яка би гора не була, ти їдеш і нагрузочки на ноги не чуєш. Велосипед дуже в гарному стані. Ціна його щось 20 тисяч 140 гривень. Подивіться по рамі, по всьому, дуже прекрасний. Алюмінієві втулочка стоїть. Вода алюмінієві, щоб мали добрий накат, добротні стоять. Тут маєте от комп'ютер, як працює, різні режими. Там, наприклад, якщо на дев'ятку включити, то буде там в районі до 50 км можете проїхати на одному заряді. Там на 8, на 10 більше, на 7 ще на 10 більше, на 6 ще на 10 більше, на 5 ще на 10 більше. Якщо на мінімум включити, то можна проїхати до 100 км. Батарея тут я зараз вам покажу собі. Так, тут десь є одна інформація. Хай собі прочитає, хто там розуміється. 36 вольт, що там 11,6 ампер, 417, що то таке, кома 6 ВХ. Ну, хто розуміється, бо я не електрик, маєте дані батареї. Все працює, все чітко, буде вас цікавити такий велосипедик.
то пишіть або заходьте на сайт rower.in.ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, 20. Відсилаємо по Україні новою поштою без проблем. Беремо мінімальний задаток 1000 гривень, мусимо страхуватися і кудись відсилаємо іншу область. Самі подумайте, за 20 тисяч гривень і 100, що можна сьогодні купити? Хіба китайський набор коштує 17 тисяч, то маєте повністю гарний велосипедик з Німеччини.